Всім привіт, друзі! Ми граємо Obby Battle Parkour Master. І я тільки що знімав відео і не знаю, що сказати. Ех. Ось чому багато блогерів знімають одне відео в день, так? Так? Тільки по цій причині. Тут пропонують той змагання, я приєднуюсь. Навіщо вони пропонують якусь от таку фігню? Так, переходимо. Так, так, так. Опа, опа. Опа, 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 опа. Ні. Оце ж фігня. Добре, добре, ну але треба якось пройти. Та ну. Ех. Так, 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 так. О, добре, що друге місце. Вже не друге. Ех. Ладно, третє. Непогано. Друге. Друге місце. Друге місце. Давайте, давайте. Як би його обігнати, але, мабуть, я його вже не обжену. Шкода. Треба обганяти. Ану, ану, ану. Ні, він вже десь перше місце, він вже, він вже виграв. Але нічого страшного. Друге місце! Є!